Приїхав на ужин, поужинав, вийшов, а газельку вже вкрали. Я позвонив на сто два, міліція швидко зреагувала, знайшли, в течение часу знайшли автомобіль.
Було задіяно декілька оперативних автомобілів, на які, на якому відпрацьовувалися вулиці міста Прилуки. Е, На одній із вулиць е, патрульна машина, е, п- в якій знаходилося двоє поліцейських, е, на вулиці Бусеброда побачила на перехресті, що похожий транспортний засіб е, п- е, рухається по зустрічній ко- колії. Для того, щоб е, перехопити даний транспортний засіб, були включені е, проблискові маячки та е, розпочата погоня. Для того, щоб скритися, злодії в даному транспортному засобі, вони е, повернули в е, міжквартальну вулицю між пов- багатоповерхівками і захотіли скритися з місця події. Швидка робота поліцейських миттєво дала можливість їх наздогнати і затримати одну особу е, з чотирьох осіб, які обґрунтовано підозрюються в скоєнні злочину, передбаченої частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Е, Це угон, е, за який передбачена відповідальність від е, п'яти до восьми років позбавлення волі. Особу, яку одну із осіб, е, яку затримали, він уже е, раніше е, до кримінальної відповідальності притягувався. Е, Також зараз на даний момент особа дана закрита, е, затримана по статті двісті восьмій Кримінально-процесуального кодексу України. Е, Обґрунтовано підозрюється в скоєнні е, тяжких та нетяжких злочинів. Е, Це крадіжки, е, це е, угон, а також е, розбійний напад. На сьогоднішній день у нас е, за цей рік відбулося е, по статті двісті вісімдесят дев'ятій зареєстровано три злочини, два з яких розкрито по гарячим слідам. Якщо ви пам'ятаєте, один із злочинів було розкрито два дні назад. Це переслідували ми до Київської області, до е, міста Бровари, Б М В біло-, бі-, білого кольору, також затримано за одну годину. Один злочин у нас знаходиться на нерозкритті, не нерозкритий, а також знаходиться на особистому моєму контролі і керівництва ГУ Н П.